На допиті він сказав, що своїх жертв він перемелював, додавав фарш, робив з них бургери і продавав в звичайному кіоску на вулиці. Це історія Джозефа Мезені, ще його називали Тайні. Іронічно, бо Джозеф Мезені важив понад двісті кілограм і був одним із найстрашніших вбивць Америки. У дев'яностих він жив у занедбаних таборах безхатьків, вживав все – алкоголь, крек, героїн, але при цьому він працював. Він був звичайним водієм навантажувача, але вже тоді полював, і ніхто про це не підозрював. Мезені обирав найвразливіших жінок, найчастіше залежних від наркотиків. Він зізнався у тринадцяти вбивствах, але поліція змогла довести лише два. Але ці два вбивства були надзвичайно жорстокими, їх тіла були просто пошматовані. Під час арешту Мезені зробив заяву, яка шокувала навіть досвідчених слідчих. Він стверджував, що інколи перемелював тіла жертв і змішував їх зі свининою, готував бургери і після того продавав звичайному кіоску на вулиці. Але важливо, поліція не знайшла ніяких доказів, що він робив бургери зі своїх жертв. Жодних свідків, жодного обладнання. Багато експертів вважають, що він просто намагався здаватися ще більш монструозним. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Мезені засудили до смертної кари. Пізніше її замінено на довічне. Мезені на суді сказав страшну фразу: «Я робив це, бо мені подобалось. Мені приносило це кайф». У дві тисячі сімнадцятому році Тайні знайшли мертвим в камері, але версія про бургери живе й досі. Але вона нічим не підтверджена. Це, можна сказати, просто на даний момент вигадки Тайні. Як ви вважаєте, про таку кількість жертв і бургери він брехав, чи це могло бути насправді?